Скажіть, будь ласка, а що вас спонукало до звернення до нашого кабінету?
Прийти до фахівця в передчасно.
Також ми надаємо медичну допомогу пацієнтам, у яких внаслідок насильства виникла небажана вагітність. Також проводиться в цьому кабінеті профілактика, якщо жінка постраждала від насилля від ВІЛ-інфікованої людини.
Кожна пацієнтка особлива, всіх достатньо складні історії, важкі по-своєму. Це морально важко, кожній жінці хочеться допомогти, оказати моральну підтримку, медичну допомогу.
Це Херсон, Миколаївська область, Донецька, Луганська, Каховська ГЕС. Зараз дуже багато жінок з Каховки у нас. І ми їм всім надаємо допомогу. Крім того, є жінки вагітні, які теж у нас стали на облік і зараз спостерігаються. У них однаковий стан, бо жінки втратили практично все. Жінки, сім'ї втратили практично все.